Тепер не лише можна придбати ліки, а й більше дізнатись про своє здоров'я. В одній із аптечних мереж Чернівців містяни мають можливість безкоштовно здати низку аналізів, а відтак ширше побачити картину власного здоров'я. Більше про соціально активний бізнес та які саме показники власного здоров'я можуть перевірити чернівчани, дивіться у сюжеті.
Вимірювання кисню, глюкози в крові, артеріального тиску, а також біохімічні аналізи на холестерин, рівень магнію та Т Т Г. Усі ці аналізи можна безкоштовно здати в одній з аптечних мереж Чернівців. Вперше скористалися послугами медичного кабінету при аптеці і пані Оксана.
У нас за вікном осінь, зміна сезону, ідуть холодні період, холодний період. І цікаво, в якому стані знаходиться мій імунітет. А магній якраз і є таким індикатором стану імунітету.
Такі дні здоров'я в аптечній мережі відбуваються щомісяця. Цього разу тут діяла акція на безкоштовний аналіз визначення рівня магнію в крові.
Що це надзвичайно актуальний аналіз наразі, адже усі ми, українці, живемо у непростих умовах, а стрес посилює ризик дефіциту магнію. А він є життєво необхідним макроелементом після калія, кальцію та натрію.
Здати цей аналіз можна було в трьох медичних кабінетах при аптеках у різних куточках міста. Галина Мельник – ініціаторка благодійного проєкту.
Сімейних лікарів також.
Каже, ця послуга користується неабиякою популярністю серед містян. Такі дні здоров'я мережа проводить вже багато років. Тисячі людей скористалися можливістю безкоштовно перевірити показники власного здоров'я протягом цього часу.
Ми збільшимо спектр послуг для чернівчан і формуємо нову культуру. Культуру дбати про своє здоров'я, опікуватися, тому що здоров'я має певні показники і функціональні, і біохімічні. Крім цього, ми, коли робимо це інвестування, ми записуємо, протоколюємо, це так називається імпакт інвестиції. Завжди працювали з соціальними категоріями в період війни.
Відтак ініціаторка благодійного проєкту, докторка фармацевтичних наук пані Галина поділилася результатами останніх проведених аналізів, де визначали рівень магнію в крові чернівчан.
А вже коли у нас
Зокрема, безкоштовною послугою скористалися понад чотириста осіб. І з'ясувалося, що у десяти відсотків пацієнтів рівень магнію був нижче норми. У тридцяти відсотків відзначилося помірне зниження рівня магнію. один відсоток мали дещо завищений рівень магнію. У тридцяти чотирьох рівень близький до норми і двадцять п'ять відсотків виявили нормальний рівень.
це говорить про те, що все-таки більше половини людей мають проблеми з магнієм. І ці люди, які мають нижчі норми, вони, проводячи опитування, ми побачимо, що в них серйозні проблеми. Це і нервова система, це і, скажімо, суглоби, Тобто багато таких пошкоджень, це вже люди хворі.
Тож Галина Мельник закликала чернівчан не нехтувати власним здоров'ям, стежити за показниками організму та звертатися по допомогу до професіоналів. Адже саме для цього в аптечній мережі, починаючи з двохтисячного року, розбудовують цілісну медичну платформу, яка включає в себе мережу аптек, унікальне аптечне виготовлення та медцентр. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.